Молитися, молитися. Дуже чудова така записочка. Хтось передав, хтось шукає. У когось дуже велика сім'я або дуже велике серце, яке переживає за своїх рідних. І ще, може, є люди, які мають потребу в молитві. Будь ласка, кажіть, будемо молитися.
Я хочу помолитися, подякувати Богу, подякувати тих, хто молився за Андрія. Його пустили на 2 неділі в госпіталь, зараз вдома, все благополучно.
То що, Андрій був вдома?
Андрій зараз вдома, так. Його
Вже вдома.
Вже вдома.
пустили, да, вже вдома, все нормально. Дякую всім, хто молився.
Треба молитися вже по-іншому, щоб він ходив на зібрання.
Спасибо, що молилися.
Слава Богу, що Андрій живий, здоровий.
Моліться далі за зріння, за дітей, за внуків, за покаяння, за здоров'я.
Я прошу молитися за покаяння сім'ї мого сина Владимира, за нього лічно. І також за покаяння Тетяни і Анастасії, дочки.
І передавав привіт Саша Костюк з Польщі, і Стьопа з Львова, із Германії племянниця моя Лена, із Америки Руслан, де в нього 9 дітей. Вони писали прошення, що всіх віруючих до 9 числа їм кінчається срок, будуть їх звідти відправляти. То він просив прощення, писали всі віруючі, щоб в Америці, щоб їх оставили. Моліться, пожалуйста.
Ага.
Брат Міша просив помолитися за племенницю Женю із села, сестрички моєї дочка.
Да.
Лежить тут в больниці під капельницею. Вже думали, що лучше, а воно хуже і хуже, положили її тут. Лежить.
Помолимося. Помолимося за вашу.
І привіт передавали з Одеси з Первої церкви.
Дякуємо. Слава Богу.
Міша, пожалуйста.
Вова, мій брат, передає теж привіт із Коблєва. О. Я прошу молитися, як завжди, за зятя мого Андрея, за сина мого Дмитра, щоб Господь дав їм врозуміння, щоб вони прийшли до Господа. О. За мене, за моє здоров'я. І ще хочу, щоб помолилися за Вовину церкву. О.
Бог вам тебе є вже помощник.
Да, в п'ятницю я була там. Да, о, дасть Бог, да.
Хай Бог благословить. І за Лену, за невістку сестри Тамари помоліться, будь ласка.
О.
Вона покаялася, щоб Бог укріпив.
Дасть Бог, я буде можливість ще посітю не раз.
Добре, звісно.
То Бог дає вам такий стан здоров'я, що ви вимушені вже тут бути.
Да.
Да?
Так дає здоров'я, що я попадаю. Я ж кажу, я не знала, як я буду, прийму крещення, як я буду добиратися від себе. А бачите, вийшло, що приїжджаю, та ще й в п'ятницю в двох церквах була на собранні.
Бачите?
Слава Богу, слава Богу.
Миша, пожалуйста, за моих племянников.
Да, я все пишу.
Да.
Ігор, Саша, Сергій.
И еще Вадик, вот это, что я хожу на акцию, без вести пропал. Вадик Добрый фамилия.
І ще раз за...
С акции на акцию, что я хожу каждую субботу.
Так.
Там пропал, это, ну, знакомый мой, Вадик Добрый.
Кажіть, кажіть. Вадік?
Вадик, фамилия Добрый.
Добре.
Без вести.
Вадік, добре.
Добрий.
Добрый.
Без вести пропавший.
Добре, помолимося. Записуйте, беріть на список їх, там ми будемо за них молитися.
Прийміть привіт ще від з Южного Ніколая Івановича Гаджі. Він в Германії. Дуже великий сердечний привіт передає Ніколай Іванович і Людмила Олександрівна.
Я спілкувався з братами, з циганами, передаю привіт церкві. И также просьба молиться за мое служение здесь и среди цыган. Вот, чтобы Бог укрепил, чтобы Бог очищал, освящал. Вот. И также за наших детей, за покаяние наших детей, за наш народ, за покаяние тоже.
Добре, Володя.
Дима, пожалуйста, еще за Дину. Дина в больнице делали операцию.
Чекайте, чекайте, Надя, потім сестра Женя.
Дина Александровна заболела. В больнице делали операцию ей.
А, Діна Олександровна. А готують до операції?
Делали операцию больнице.
Вас зробили.
Нужда крепка за тих, хто там на передовій. Це Стас, Владік, там. Бог їх зберіг і повернув живими, здоровими.
За нашу сім'ю і за мамине здоров'я.
Добре.
За світло на сході, за стежинку. Вони скоро планують їздити і щоб вони все вийшло.
Пусть человек хочет.
Я просто хочу подякувати. Пам'ятаєте, колись я казав, дружина 30 років при Подождите, я ще не казав.
30 років, ми знаємо.
Значить, ну, имеется таке слово, їй тяжело ходити, ну, нужно. Почти там все, не, это проблемы. Значит, спасибо вашим молитвам. Этот, ну, легше стало, да? Ну, не наладилось, ну, легше, более, ну, не такі болі, понимаете? Так що дуже велике дякую. Понимаете? І ще я хочу сказати, от заходиш в вашу церкву, аура така, понимаете? І, ну, я не знаю, що то легше робиться. Їхав, давлення поміряв, було 180.
Сейчас вона или більше, или упала. Так що тут
Приходьте почаще.
Ну то далеко людина приїжджає із...
хороша аура. Все, я Ні, в мене время, в мене машина поломана, я приїхав зараз, наняв машину, щоб купити, ну, хто водитель, гранати. Полетіли. Одну бабушку в больницю вивозив, кстати, вона казала, ви приходили там молитися, і вона це за мене казала.
Да. Да.
Да. І от я її вивозив назад, їхав до половини, і ну, нічого страшного. Так що спасибо велике. Не завжди виходить прийти сюди, понимаете?
Нагадайте, будь ласка, вашу жінку, як звати, ми зараз іще помолимося. Може, іще легше стане.
Та ще ні, ну вона буде бігати і мене преслідувати. Такой
Та ну...
Все, спасибо велике. Галина.
Алина есть, Алина, Алина.
Галина, Галина.
Такого ще не чув, да.
Міша, Галина, Галина звати.
Галина, це що ти так?
А потом, а?
Галина.
Ну, а потом я, может,
Я будемо так і молитися, Галина, щоб бігала і преслідувала. Отак от і будемо молитися.
Спасибо вам. Хорошая, аура очень хорошая.
Щоб вдвох прибігли на зібрання. Добре, то давайте встанемо на ноги, будемо молитися. Отець Небесний, йдемо до Тебе з словами подяки. Отак от, як ця людина нас порадувала, що є відповіді на наші молитви, що Ти чуєш нас, Господи. Тому знову йдемо і знову починаємо просити Тебе, бо ці проблеми, вони такі тяжкі, ми не можемо їх самі нести. Нам потрібен Ти, Господи, Ти всемогутній. Ти, Боже, наш Батько, і добре серце має переповнене любов'ю, Господи. І тому нам не соромно і не важко приходити до Тебе, Господи, з цими проблемами і нести цих людей на руках молитви. За Ольгу, за її здоров'я, за Пашу, за його здоров'я, за Максима, що на війні, Господи, Ти його благослови, захисти, і всіх його побратимів, які поруч з ним, за Катю, за її здоров'я, Ліда, Андрій, Ліза, Денис, за їхнє здоров'я, щоб у них все було добре, Господи, а Ти знаєш, як їх благословити, за Ларису, за Максима, за їхнє здоров'я, Господи. Ось хтось таке мав велике серце, так багато людей для неї близькі, Боже, за Тетяну, Наташу, Світлану, за здоров'я для цих жіночок, Господь. І ми теж приєднуємося до цієї просьби і просимо Тебе, Господи, почуй цю молитву і наші молитви, наші бажання, почуй, благослови цих людей, ці сім'ї благослови.
Ми дякуємо, що Андрій вже повернувся, прийшов в отпуск, що ми хотіли б його побачити тут, Боже. Може, ти йому постукаєш в його серце, щоб він прийшов на зібрання, Господь. Благослови його, щоб і в його житті була щира віра. Благослови, Господь, його і ті, хто поруч з ним, його побратимів. Ми просимо Тебе за сестру Розу, за її дітей, внуків, правнуків. Дай їм здоров'я, дай їм покаяння, Господи, і благослови їх. Просимо Тебе за Володю Дяченка, за його сім'ю. І також, щоб вони були спасеними. За Тетяну і Настю, за яку сестра Ніна нагадує, щоб вони покаялися, щоб вони були спасеними. Ми просимо Тебе за от сестра Марія за свою племінницю просить, і ми приєднуємося за сестру Женю, щоб ти її благословив і зцілив, щоб їй стало краще там під час цього лікування. Помилуй її, Господи. Ми просимо Тебе за всіх племінників сестри Жені, яка таким постоянством нагадує нам за Сашу, за Сергія, за Рому, за Діму, які захищають нас, за Ігоря, який в полоні. Боже, благослови, щоб вони повернулися. Ми просимо Тебе і за інших там, за Вадіка Добре, який безвісті зник, за всіх тих людей, які стоять там на той дорожці, Господи, щосуботи, бажаючи, щоб їхні рідні повернулися додому. Ми просимо Тебе, Господи, Ти знайди їх. Ти ж знаєш, де вони, Господи, чи є якась надія для цих людей, Господи, то Ти укріпи цю надію. Пролий своє світло в їхні серця, в їхнє життя, щоб вони мали якусь утішення. Благослови всіх, хто тут ми знаємо і не знаємо, тако з загиблих в їхніх сім'ях. Ото вчора ті два похорона, о Господи, благослови ті сім'ї, які втратили рідних на війні. Благослови і дай їм втіху з неба. Ми просимо Тебе і за Вову Мацаченко, за його служіння, за його дітей, за всіх, кому він там проповідує на ЖД вокзалі. Благослови, Господи, щоб там була церква, щоб там також люди збиралися і поклонялися Тобі, Боже. Ми просимо Тебе за сестру Тамару, за її стан здоров'я, щоб Ти її зцілив. Ти дозволяєш їй бути на зібранні, Господи.
Ісцели її. І вона ще просить за свого сина, за свого зятя. Ти, Господи, вразуми їх і даруй і їм переміни в житті, переміну серця, щоб вони були спасенними. Господи, ми просимо Тебе за нашого братика Олега Дяченка. Благослови його, Господи, і духовно, і тілесно, і його сім'ю, і все його майбутнє хай буде в Твоїх руках. Господи, ми просимо Тебе за Надя нагадує за свого племінника Стаса, за Влада. Боже, благослови цих молодих людей, які захищають нашу країну, за всіх воїнів нашої Березівщини, Боже, ми возносимо до Тебе молитви, щоб Ти їх благословив і зберіг. За сестричку Зіну, Наташу, яких ми раді бачити сьогодні. Господи, благослови їх здоров'я, їхні нужди, які вони мають. За місії світла на сході і за всі місії, які зараз трудяться серед людей, серед військових, за всіх капеланів ми возносимо Тобі молитви, Боже, за всі церкви, які проповідують Євангеліє, Ти їх благослови і зміцни, і укріпи. І за Галіну особливо хочемо помолитися, щоб вона бігала, Господи, щоб вона пригала, Господи, щоб вона раділа життю і щоб в цій сім'ї було багато-багато радості. Господи, благослови, Ти всемогутній, Ти все можеш і знаєш, як і коли це зробити. Господи, в Твої руки віддаємо ці молитви, і Тобі за все слава і подяка Спасителю і Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.